Правила читання голосної літери U. Отже, перший склад закритий. Закритий склад кінцева, приголосна. У закритому складі літеру U читаємо коротким звуком А. А. Ось такий значок, схожий на кришу. Читаємо Sun, nut, hug. Спробуємо ще раз. Sun, nut, hug. Це був склад закритий. Відкритий склад. Кінцева складу голосна. У відкритому складі літера U читається двома варіантами. Звуком U, тобто як її звати в алфавіті, та приблизним звуком до алфавітного, до алфавітної назви U. Звук довгий. Перше слово cube. Magic E зачарувала літеру U і нагадує: читай все як в алфавіті. Cube означає куб. Наступне слово flute. Читайте вже звуком У. Flute. Подивіться на наступне слово blue. Воно вам вже знайоме. Літера І в кінці не читається і зачаровує літеру U звуком У. Blue. True. Отже, у відкритому складі літера U має два звуки. U, U. Наступне Bossy R. U з літерою Bossy R читаємо звуком R. Сподіваюсь, вам цей значок вже знайомий. Цей значок ми вже бачили з такими буквосполученнями, як E R and I R. Отже, спільний звук у цих, у цих трьох буквосполученнях. Потренуємося. Nurse. Медсестра. Fur. Turn. Purple. Ще раз. Nurse. Fur.
Turn. Purple. А ось пригадаємо буквосполучення E R. Звук той же самий. Person. Або слово bird. Три буквосполучення читаємо однаковим звуком R. Повторимо. Nurse, fur, turn, purple, person, bird. Ще вивчимо слова винятки. Перше слово put. Хоч літера U в закритому складі, і всі хочуть прочитати звуком А, запам'ятайте, правильна вимова put. Put. Покласти. Put on the shelf. Put on the shelf. Поклади на поличку. Ще одне слово bush. Так читати правильно. Bush означає кущ. A tree and a bush. A tree and a bush. Дерево та кущ. Винятки запам'ятайте.